Привіт, народ! З вами Богданчик, і що? Ми пробуємо заробити на вулканчику вулкан казино. Коротше, ви знаєте, хто я і що, чим я займаюсь. Я заходжу, вибираю гру, і я показую, що тут дійсно можна легко заробити гроші. Ну, ось тут поки воно давало, поки я не сильно себе нахвалив. Ну, в будь-якому випадку. Народ, е- ви ж знаєте, що і скільки я вже зробив. Там, не знаю, хто мене ще не бачив чи не бачив моїх відосиків. Я постараюсь старі відоси, які удаляють, але YouTube не дуже сильно це все підтримує. Ну, звісно, що він не підтримує. А ми що хочемо? А ми хочемо заробити гроші. Я вам хочу показати. Ну, то давайте дві тисячі двісті, да, тут було у нас. І давайте купимо якусь жирну бонуску. Народ, хочете? А давайте хоча б без жирних, таку, що там кожен може собі. Давайте десять фріспінчиків таких по шурику побачимо сімсот п'ятдесят гривень. Побачимо, що воно нам дає чи не дає. Оце такий міні такий розвлікаловка на вечір. Швидесенько знімлю. От зараз покажу. Дасть, не дасть, в будь-якому випадку покажу, народ. Е, ви ж знаєте мене. Коротше, розкажу зараз за ніштяки, хто не знає, при реєстрації можна зараз отримати офігенні бонуси. Там до ста тисяч гривень і триста фриспінів. Коротше, так, так, так. Давай сюди. Опа. п'ятдесят п'ять гривень дало. My God, булбус. Опа. Ми за сімсот п'ятдесят купили, я нагадаю. І зараз ми побачимо, що воно нам дасть. Ну, який це у нас? Два спіна і в нас... Oh my God, був шістсот п'ятдесят п'ять. Нам ще хоча б сот, соточку. А, це і в нас ще спіни не кінчились, народ. Просто зайшли. І, коротше, лупимо. Я не знаю. Ну, ну, коротше, якось так. Коротше, сімсот десять. Не знаю, ну, порядно. Коротше, що це? Temple of Deed. Коротше, я зайшов і бачите, в чому прикол? Бонусочок. Коротше, головне спробувати. Тим паче з бонусками цими жирними, ви там зареєструвалися, там хтось новенький, наприклад. Кажу, дають бонуси ошалейші. Плюс триста фріспінів, кажу, за допомогою них я вже зробив багато ділов. <laughs> Коротше, оцей ноутбук, квартиру, яку я зараз знімаю, ще не купив свою, але знімаю. Ось пробую себе в такій діяльності поки. Такий домашній стрімер. А ви знаєте, ви пишете мені, що вам подобається, ми тестимо, ставите лайки, я знімаю. Пишіть там, кому де засипало в якихось там... Блін, а, чекайте, було б класно, коли б всі три, зас... тобто всі п'ять полос засипало. Ну, коротше, бонусочка за сімсот п'ятдесят. Коротше, я кажу, хорошо. Плюс з нею однозначно є. І я сказав, що мінус чи плюс, а ми робимо тільки плюсові відео. І, ну, небагато, ну, А, хорошо. От я хотів би п'ятерочку закрити, вообще була би пісня. Ну, коротше, плюс однозначно є, народ, що я можу радити, заходьте, залишаю в опис, десь, десь нали- знайдете силочку. Я ж їх не ховаю. Ну, сімсот п'ятдесят вложили, тисячу п'ятсот забрали. Все просто, все просто, народ. Тому реєструємося, забираємо, пишемо коменти, шукаємо далі, народ, якусь ще прибильну ігру нам. Все, всіх цілую в плечі.